Друзі, всім бажаю здоров'я, всіх з святом. Так, дивіться, зварив сьогодні козакам ось такий пшеничний супчик. Оба, м'ясо, щоб показати вам. Його там небагато, звісно, було. Нам багато цей раз не дали. О, ну щось там є. Так, сало, колбаска, це хлопчині приїхало з дому. Шинка теж з дому. Це волонтери ЗСУ, огірки волонтери, сало ЗСУ, волонтери, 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 ЗСУ. Такі макаронки зробив з м'яском, з перчиком болгарським ще було трошки. Зажарочку, цибульку, морковку і сметанкою це все, ну, типа, коли зажарку робив, заправив все сметанкою, щоб було бомбезне. Та ви що, глянь таке. Корона аджіка, я говорив, ні, вже не помню. І хлопчині з дому передали ось таку рибку. Я її пожарив козакам і бутербродики. Ось такий в нас обід. Вам гарного дня, ще раз з святом вас, будьте здорові. Україна обов'язково переможе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!